Цікаво. І тут, напевно, так само. Є в мене... Ні, глоустоуна в мене, звичайно ж, немає. Я би просто зараз навіть побудував цей от читерську цю штуку і переглянув наявні позиції, які тут є, але, наскільки я бачу, все реально глухо. Ми ніби обійшли можливі варіанти. Я зараз ще піднімлюсь наверх сюдою. Так, яка висота? 24. В принципі, якщо є печера, то вона має вверх іти. Якщо нижче, я не бачу більше проходів. І більшість з них закінчується. Ага, ось сюди ми могли піти ще. Я згадав, це добре. Так, а чи є прохід тут? Є, це теж кльово. Я навіть зроблю отак. А тут? А тут питання, чи є прохід? Ми зараз це перевіримо. Так. Ні, немає далі проходу. Окей, підемо сюди. Чомусь порожні стіни. Так, тут взагалі щось таке незрозуміле. Чую скелета. Але явно не тут. Тому що на цьому хвалена наша шахта знову ж таки закінчується. Так, тут ніде нічого не може заспавнитись. Думаю, що ні. Так, приводилось мені, що там є прохід кудись далі. Так, ну і що? І треба йти оцим тунелем пробувати. Можливо, там нас чекає щось більш цікавіше, але, на жаль, нас тут нічого абсолютно не чекає, крім тупика. Точно? Саме так. І більше я виходів наверх, верніше, вверх не пам'ятаю. Що, звичайно, не може бути не сумно. Так, я тут поставив факел. І тут. Та, тут глухо, скажімо так. Може все-таки пробувати шукати. Так, тут якась є, от там є якийсь прохід. Давайте перевіримо, що це таке.
Що це за діра? Щось у мене складається враження, що ця здоровенна штука, в якій ми зараз сидимо, вона згенерувалася вже після цієї шахти нашої, і вона просто цю всю шахту перекрила повністю. Вона її перегенерувала, накрила всіма оцими своїми печерами. Так, там наші факели я бачу, але тут ми точно не були. З цієї сторони, і там от теж є якийсь прохід. Але підозрюю, раз там лава, і це доволі далеко від основного русла шахти, тут нічого немає цікавого, да. Тут немає нічого цікавого. Так, що я там такої фігні всякої понабрав? Зокрема, гравій, наприклад, який треба явно викинути. Ну що, я думаю, в принципі, на цьому можемо завершувати ходіння, не серію, а ходіння по цих от катакомбах. Я реально не маю вже поки що жодної ідеї, куди можна далі піти, де тут може ще бути якийсь прохід, який продовжить вітку цих шахт. Тому що, якщо я не помиляюсь, ми вже всі можливі варіанти комбінації пройшли. А, ні, я збрехав, дивіться, ми тут не були. А що це таке, як я так цей прохід пропустив? І я вже он бачу спавнер, друзі, спавнер там є. Крутяк. Оце я сам себе хотів надурити. Так, тут нічого немає, нічого немає. Тут далі є прохід. І зауважте, що ми там ще один пропустили. Я, напевно, зараз вернуся, оцей тут прокопаю, якщо вони, звичайно, не з'єднані. Ні, вони не з'єднані. Я тоді освітлю оцей невеличкий там був апендикс такий. От тут. Нічого тут немає цікавого. І повернусь сюди. Тут у нас... О, та тут у нас є ще декуди копати. Тобто не все ще втрачено. Як то кажуть, надія повинна справді помирати останньою. Так, тут у нас якась фігня. Тупик. Тут маємо продовження. Так, тут тупик. Що на першому, то й на другому поверсі. Ставимо там факел на всякий випадок. А раптом там хтось захоче заспавнитися. Так. Давай, закривайся, друже. О, майнкарт. Ха-ха-ха. Так, я пройду отак. З вашого дозволу. Немає тут більше нічого.
Підступного воду я поки що не беру. Це ми знищимо. І дивимося, що є в майнкарті. В майнкарті немає нічого такого серйозного. Сідло, в принципі, мені не потрібне. Так, це викинемо. Так само мені не потрібні гарбузи. Та й хліб мені не особливо потрібен. Так, майнкарт я руйную, щоб потім не зупинятися на ньому лишній раз, якщо я буду сюди ще раз прибігати і думати, що це от якби я щось нове знайшов. Так, а ще я, до речі, знаю, що де генерується один майнкарт, там з великою ймовірністю згенерується ще один десь поблизу. Це так, я сам придумав щойно, до речі. Ну, я пам'ятаю, що я помічав такі от випадки, але раніше я якби цього не озвучував. Так, тут нічого. Тут велике нічого. І можна повернутися в інший тунель. Так, чисто. Тут можна погуляти. Чую я знову скелета. Так, ось він стоїть. Заховався. На. Все, і це тупик. Маю ще один факел. І мене десь вже чує зомбі. От і вугілля, до речі, закінчилося. Вугілля теж треба зараз буде підкопувати, пробувати, але я його тут взагалі не бачу. А, є от вугілля. Можемо навіть з місця далеко не йдучи. Не люблю я таку фігню. Заберемо ці запаси. Так, гравій, ні, гравій не береться, це добре. Значить, в мене там всі слоти забиті і всяку фігню я не наберу. Так, один minecart це вже добре, але все-таки це всього-навсього один minecart, і в ньому не було нічого такого, от, щоб я міг сказати, що воно є корисним. Так, тут є якийсь сенс, іти сюди немає. Так, а що там видніється за прохід? Я би хотів перевірити. Не люблю, коли зверху падають моби. Так. Блін, тут печера. Причому печера не маленька явно. Окей, б'ємо на неї поки що. Забиваємо, вірніше, на неї. Треба буде, то пізніше ми її погасимо. Факелами маю на увазі. А зараз йдемо. Йдемо далі, нас чекають ще інші проходи. Зауважте, що я там бачив продовження. Я так краєм ока помітив там систему, яка мала продовження. Так, тут кріпер.
Чомусь він вибухнув, незрозуміло чому, хоча ми далеко від нього стояли. Так, отруйні павуки. Прекрасно, як я вас давно не бачив. Скелети, зомбі, всі нараз. І всі випадають, до речі, звідси. Поїмо. Так, але я не чую такого от особливого напливу павуків, тобто мені цікаво, де цей взявся. Певно, десь знизу прийшов. Так, у мене, до речі, знов ролик заїв на мишці. Незрозуміла якась така система тут. Так. О, біжать хлопці. Поспішають до нас. Давайте я тут швиденько все освітлю. Так, і тут хлопці. От в якому маленькому просторі заспавнилось стільки мобів. Так, у мене вже ніякої броні немає, взагалі повністю. Так, там ще десь товариші мають іти. То мені зараз. Я, по-моєму, маю достатньо, та я маю заліза, можу зробити броню. Так, давайте, підходьте. Я от не маю наразі особливо часу багато. Я б хотів з вами розправитися. І зробимо броню. І що мені ще потрібно? Штани, по-моєму, та? Так. Ну і шолом можна одразу зробити, а цей можна викинути, тому що цьому вже теж скоро капець. Але я... Ні, давайте я все-таки лишу його. Нехай буде. Забираємо верстачок. Тут у нас глухо. А ці сходи ми вже бачили, але з іншої сторони. Так, а ось і спавнер. Питання у мене тільки, що з пауками. Чому вони вже тут не набігають з різних сторін і не намагаються мене отруїти? Цікаво. Так, взагалі, де цей спавнер? Чому він так далеко? От, все, заспавнилися. Якось легко нам він дався. Погодьтеся. Все. От і по спавнеру.
Заберемо це все, очистимо, вірніше, цей весь простір, щоб потім знову не відволікати на нього увагу, і щоб ми пам'ятали, що тут він колись, в принципі, був. Тобто, я думаю, це місце запам'ятаю. Так. Тут маємо ще якийсь прохід. А, я знаю, куди цей прохід веде. Він такий неактуальний. О, блін, скільки там мобів. Це ендермани все, нічого собі. Так, все, друже, я поняв, у тебе серйозні наміри. Їжа навіть закінчується. Так, все, все, давай, давай, гуляй. Ніфіга собі, скільки там ендерманів. Важко битися з мобами, коли їх така от кількість, тому що, ну, легенький необережний рух, і ти загрив їх всіх на себе. Так, тут теж була локація, яка чомусь перегенерувалася якоюсь печерою, перекрилася. Я знаю такі от локації, вони робляться з ґрунтовим дном і з входами в шахту. Так, не дивитися на них, не дивитися на них. А, і ще ти тут. І ти тут. Встиг. І, по суті, все. Цей прохід ми, це відгалуження ми дослідили. Так, можна ще швиденько сюдою пробігти, блін, та. Що ж таке ендерманів багато, а? Так, але ми виходимо, бачу, вже з шахт. О, і ми знову потрапляємо. Тут всі печери ведуть в цей от хол здоровенний. В принципі, я не проти, мені це подобається. Люблю, коли є якась така от... Так, стартова точка. Так, давай, друже, ти погуляєш десь. А, блін. Так, яма, акуратно. І я сподіваюся, що ця печера закінчиться нічим. Так. Тому що я б не хотів ще на неї виділяти якийсь час свій. Краще я повернусь назад в шахту. Десь отут мало бути. Ага, тут ще можна освітлити. Так, ти не загрився, ні? О, товариш. Теж таке невеличке відгалуження. Є в нас якесь вугілля? Є вугілля. До речі, якраз в потрібній кількості вугілля в нас є. Та, блін. Ще не вистачає. Тепер нам точно має вистачити на факели. Let's go, let's go, let's go. Що тут у нас? Зверху бачу шахту нашу.
І ця мені локація теж знайома. Ми заходили сюди, але з іншої сторони. Ми сюди потрапили. Давайте я в цьому переконаюсь, тільки освітлю знову ж таки цей апендикс. Тут все кльово. А ми заходили сюди з он тої сторони. Так, акуратно, максимум акуратно. Якщо ми... Так, ось там наші факели є. Там ми тут були, я пам'ятаю це. Йдемо сюди. Алмазів поки що я не бачу. І я думаю, що їх так просто тут не побачиш. Тут треба буде трошки копатися. Але зараз я це робити не буду, тому що, ну, копатись тут відверто небезпечно. Ще з цими ендерманами. Краще я вернусь у шахту. Так, отут ми зупинилися. Прохід вниз, який має продовження. І скелета має. Зі скелетом ми швиденько розібралися. Так, а тут знову печери все нафіг перегенерували. Якийсь повний треш відбувається. Вау, да, отакі от шахти я не люблю, де такі от реально незрозуміло, що робиться. Так, я думаю, що там нема проходу, тому що він по-іншому виглядав. О, багать світлом. Якесь дивне таке от накриття. От дивіться, як от можна такі шахти робити? Що це за шахти такі от? Перекриті. Вау! Я необережно впав. Так, і тут поки що нічого цікавого я не бачу, не спостерігаю. Все перегенеровано шахтами і печерами. Таке враження, що змагалися шахти і печери, хто більше один одного перегенерує. Нічого немає. І тут тупик. Так, і тепер треба звідси вибратися якось нормально, бажано. Вибратись можна отак. Цим от шляхом. Ага, це лава зверху капає, мені так здалося, що вона має якесь таке зеленкувате забарвлення, ніби там слизняк десь бігає. Давайте ще піднімемось сюди. Дивимося, що це за місцевість. О, minecart. Прекрасно. Так, це шахти, нормальні шахти. Великі шахти, визнаю, все, забираю всі слова назад. Так, нічого цікавого тут зовсім немає. М'ясо ми викидаємо, це ми забираємо, redstone. Та, в принципі, можемо забрати, нам він особливо. Що він нам... Ні, не завжди забираємо, нафіг нам не потрібен, так само як мелон не потрібен нам. Золото. Забираємо. Minecart руйнуємо.
Так, а тут акуратно. Так, там факел, значить ми там були. Окей, тоді не чіпаємо тут нічого. Йдемо сюди. Тут у нас зомбі. Привіт, зомбі. Зомбі і знову ж таки повністю перегенерована, переспалена лавою структура. Оцю воду треба закрити. Вона нам тільки буде клопоту завдавати. Закрили. Тут чисто. Теж таки, от що це таке тут торчить посеред? Ну і та, я там не пройду насправді. А, генератор. Є внизу щось цікаве, є сенс сюди спускатися. Про це ми дізнаємось тільки тоді, коли спустимося. Тож якийсь трешняк легкий такий, не знаю для кого ця шахта, але явно не для мене. Так. Правильно, ти там погори собі, ми тобі не будемо заважати. Розважайся як можеш. Куди б я ще хотів піти? Тут так воно, ця ділянка себе вичерпує помалу. Так, не падати. Так ти помреш чи ні сьогодні? Дякую. А, якраз вниз я хотів піти. Тут ми ще не були. Тут насправді аж ціле розгалуження є. Тупикове, правда, з однієї сторони. А з іншої? З іншої теж. Чи ні? Ні, таке тупикове. Ясно, ясно, ясно. Тут нічого. Так, а давайте пограємось в ризикових хлопців і попробуємо якось сюдою вирулити. Та, ми можемо сюдою насправді пройти, але... А, ну там, звідси ми прийшли, по суті. Толку нам сюдою було йти немає, якби немає ніякого. Вернемось назад трішки і подивимося, чи нічого ми тут не пропустили. Так, назад це дуже голосно. Як я сюди взагалі потрапив? А, ну та, я сюди ж прийшов. Правда? Правда. Отам прямо ще щось є. Ми можемо спробувати туди дістатися. Якось ось так. Он там, а ні, там є факели, там, значить, ми були. А от тут ми точно не були. Але тут тупик. Але тут тупик, як би це сумно не звучало, але тут тупик. Так, з тієї сторони бачу факели. Щось так лави багато. От там є якась ще печера.
Закінчились і ці факели вже. Блін, всі факели закінчуються. Я вже навіть не хочу, тому що я би вже закінчував оце от бродіння по шахтах. Один шматочок вугілля дайте, будь ласка, дякую. О, друже, привіт! Як я вчасно розвернувся, щоб тебе побачити. А. Міг би вже, до речі, не вибухати. Як порядний кріпер. Міг обійтися би без цього. Так, тут якась печера. І в печері ще один кріпер, який теж захотів вибухнути. Чим не зробив користі і ні собі, ні іншим. Так, невеличке приміщення, яке ми швиденько зараз освітлимо, воно інших виходів немає, тому якби проблем з ним не буде. Так, ось так от. І давайте ще пройдемось сюди. Тут майнкарт і тупик. Кльово. І в цьому майнкарті нічого немає. Десь помирає ендерман. Тобто є в цьому майнкарті щось, але нічого немає цінного. Так, у нас, до речі, меч знову закінчується. Так, а як ми сюди прийшли? Напевно, звідси підозрюю, так? Так. Звідси. Так, саме звідси. Тут нічого немає. Спуск вниз. І тут бачимо, ще якісь системи неосвітлені є. Їх не так багато вже лишилося. Ну і якби бірки ми не бачимо ніде. Бірки немає, біда страшна. Так, а тут куди ми забіжимо? Факел явно не наш. Так і все, до речі, факели у нас закінчилися на цьому. А шахти йдуть далі, але я вже... Мені вже набридло по них гуляти, принаймні на сьогодні точно. І я би вертався назад, повертався. Тому давайте я швиденько пробіжуся додому, і ми включимось вже з нашої бази. Ось так от, така от сьогодні була вийшла подорож, я вже повернувся додому, на базу. Це не зайняло в мене багато часу, трошки я поблудив, буквально хвилин 5, і якось так одразу знайшов. Давайте піднімемось наверх. Я ще перевірю, як там наш курятничок поживає. Там, напевно, треба буде яйця вже зараз позамінювати їм, тому що вони позабивали, напевно, всі склади. Особливо цей... Так, тут все окей. Так, а цей товариш як поживає? А, нормально, тільки 15. Ну, напевно, ми були надто далеко і чанки були вивантажені.
Так, скористаємось тунельчиком нашим, щоб не бігти поверхнею, там знаємо кріпери, всяка така фігня ходить. Так, там, по-моєму, день. Та, там день. Так. Можемо швиденько викласти, щоб не заважало нам це все. Це сюди піде. Оу, я меч десь вибив? А, це я скрафтив його, я не вибив. Тю. Так, ну на що я цей pumpkin seed брав з собою, я не знаю. Гарбуза насіння. У мене, до речі, золотий меч звідкись так само є. Кісток тепер маю повно. А, сідло ще треба викласти, от я то сюди його і викладу. І все, все інше нехай буде поки що в мене. А, ця штука ще не забилася, не забилася. Може навіть там цієї скрині вистачить. Окей, отак ми от погуляли. Знайшли ми таки потрібну нам систему печер. Я, напевно, досліджувати її буду поза відео, закінчувати її досліджувати. Але все-таки я плекаю якусь надію, що десь тут ближче до мене є, тому що аж туди так далеко пертися, це ого, як незручно. По-моєму, вона десь в тій стороні. Або, а ні, в тій стороні вона. Не в тій стороні ці печери. І, по-моєму, це дуже далеко. Якби підозрюю, що може десь тут бути щось, ну, щось ближче явно, тому що я туди так далеко ходити я не хочу. На спавн ми, напевно, вже зараз не підемо. Що ж, давайте про плани. Що в найближчих планах? У нас на пункті номер 1 стоїть церква, ми її добудуємо обов'язково найближчим часом. Потім ми заселяємо сюди от першого жителя в цю хатку. І починається там оце забавульки з жителями. Тобто ці всі експерименти, їхнє розведення, прокачування на торгівлю і інші речі. Ну і в мене є ще один такий класний проект, який я не знаю, за коли я з нього візьмуся, це дорога. Я хочу звідси побудувати дорогу до тієї точки, де хлопці, на якої хлопці зробили спавн, тому що я сам там ще не був. І хочу так, щоб в мене туди була нормальна дорога з мостами і іншими речами, щоб я міг на своєму конику тоді туди без проблем примчатися. Ось таку от річ я хочу. Ну і ще, можливо, в перспективі навіть туди вагонетку прокласти. Тому що щось ми давно на серверах не будували нормальні лінії метро. А метро це завжди круто. Ось такі от справи. З вами був doctorjuta з козацького поселення в Майнкрафті на сервері PlayCraft 2. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. А якщо ви хочете, щоб побільше було серій з таким от експлорером, з таким от дослідженням, з такими от ходіннями по печер, то обов'язково про палець вверх не забувайте. Я ж кажу вам до зустрічі на нашому каналі і па-па!